Добрий вечір. У мене давно вже не було спілкування з поліцією. Зупинили мене. Почему-то непонятно. Зараз будемо розмовляти.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Рядовий поліції Виштакер Віталій. Згідно статті 40 закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Це неймовірно.
Зупинили вас на підставі частини 3 статті 35 закону України про національну поліцію, якщо є підстави вважати, що ви вчиняєте адміністративне правопорушення. А саме у вас за базою МТЗБУ відсутній поліс чинного автострахування. Маєте такий?
Причина зупинки ще раз.
Я ж вам назвав.
Яка?
Частина
Причина зупинки.
статті 35 закону України про національну поліцію.
Ні, дивіться, дивіться, знаєте, як воно працює? Виїхали за мною.
Добрий день.
А можна вам замічання зробити? А що ви йому червоний світ не включили?
Ні, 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 ми зараз поспілкуємося, крутіше. Поїхали.
Ми включали.
Ну що, дорогі друзі, знаєте, як зараз відбувається?
Ні, синій вас
Як вас звати ще раз?
Рядовий поліції Вештакер Віталійович.
Рядовий поліції мене зупинив. Причина зупинки в нас, знаєте яка? Страховий поліс. Я правильно розумію? А покажіть, будь ласка, де це вказано? Причина зупинки — страховий поліс. Уявіть собі, причина зупинки А ну покажіть.
Закон України про цивільне автострахування.
Причина зупинки — страховий поліс. Так. Поїхали. Прямо зараз шукаємо.